Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Фінансова та економічна стійкість України – це питання національної безпеки. Це фундамент, на якому ми будуємо перемогу та відновлення. Постійно ведемо над цим роботу. Після тривалих та наполегливих перемовин Україна домовилась із кредиторами реструктуризувати зовнішній борг. Вдячний команді Мінфіну за цю важливу роботу. Завдяки досягнутим домовленостям Україна зекономить на виплатах 11,4 мільярдів доларів протягом лише трьох наступних років. Одночасно продовжуємо роботу із партнерами щодо залучення необхідного фінансування. Україна успішно виконала індикатори другого кварталу 2024 року для програми Ukraine Facility. Маємо позитивну оцінку від Єврокомісії. Мова йде про реформи в бюджетній, митній, антикорупційній та енергетичній сферах. Розраховуємо на наступний транш від ЄС в розмірі 4,1 мільярди євро у вересні цього року. Також уряд сьогодні ухвалює рішення про залучення гранту на 3,9 мільярди доларів від Сполучених Штатів Америки. Кошти надійдуть через структури Світового банку. Уряд направить ці кошти на зарплати рятувальникам, вчителям, медикам, а також на програми соціальної підтримки. Очікуємо на надходження цього гранту вже найближчим часом. Ще один ресурс, на який очікуємо, це доходи від заморожених російських активів. Міжнародний депозитарій Євроклір у Бельгії, де зберігається значна їх частина, обіцяє зробити перший внесок майже 1,5 мільярди євро вже цього місяця. Кошти підуть на закупівлю найнеобхіднішого озброєння, ППО, артилерійських снарядів та на розвиток нашого оборонно-промислового комплексу. Україна принципово наполягає на тому, що надалі всі російські активи на Заході мають бути конфісковані та спрямовані на відновлення і оборону нашої держави. Це буде відповідально, чесно і справедливо. У цьому контексті вітаємо рішення ЄС про зміну статусу асоційованого члена на учасника в Міжнародному реєстрі збитків для України. Наразі українці вже подають заявки до реєстру на компенсацію за пошкоджене та знищене житло. З серпня відкриється можливість подати заяву за 12 новими категоріями, зокрема щодо загибелі людей, внутрішнього переміщення, пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Механізм подачі заявок буде так само цифровізований і доступний у Дії. Принцип «Росія заплатить» невідворотно буде втілений у життя. Енергетика – ще одна точка нашої постійної уваги. 20 липня стартували програми підтримки громадян та бізнесу для посилення енергонезалежності та встановлення альтернативних джерел енергії. Це кредити домогосподарствам під 0%, енергетичні кредити 5-7-9% для малого і середнього бізнесу, кредити для ОСББ під програму Green Дім.
Вже маємо успішні кейси. Видана перша позика бізнесу на встановлення сонячної електростанції, видані перші кредити фізичним особам. Очікуємо, що завдяки державній підтримці реалізуються тисячі подібних проєктів побудови розподіленої генерації. У постійному режимі тривають відновлювальні роботи на об'єктах енергетики. Для цього також залучаємо кошти. Зокрема, НЕК «Укренерго» отримало грант від ЄС в розмірі 100 мільйонів євро на модернізацію, відновлення і захист підстанцій. Це частина європейської спецпрограми Ukraine Investment Facility. Кошти надійдуть через німецький державний банк розвитку KfW. Ще один напрямок нашої енергостійкості – це збільшення видобутку власного газу. Як і минулого опалювального сезону, розраховуємо пройти зиму на газу власного українського видобутку. У газосховища вже закачано понад 10 мільярдів кубічних метрів газу. До листопада плануємо збільшити цей обсяг до понад 13 мільярдів кубометрів. Наостанок ще про декілька важливих рішень порядку денного. Сьогодні окремою постановою визначаємо початок нового навчального року в загальній середній школі з понеділка 2 вересня та його завершення 30 червня 2025 року. Обласним адміністраціям доручено забезпечити організацію процесу залежно від безпекової ситуації на тій чи іншій території. Також сьогодні схвалюємо стратегію продовольчої безпеки України на період до 2027 року. Маємо три ключові цілі. Перша – стимулювати розвиток аграрного виробництва і наповнити продовольчий ринок. Друга – забезпечити доступність продовольства для усіх груп населення. Третя ціль – посилити безпекову складову та усунути загрози. Це, зокрема, стосується формування держрезерву, відновлення товарних ланцюгів, розмінування сільгоспземель, адаптації до змін клімату тощо. Україна і далі зможе годувати себе та країни, які гостро потребують продовольства. Ми зберігаємо статус одного з гарантів глобальної продовольчої безпеки, так і буде надалі. Зараз тривають треті жнива під час повномасштабної війни. Аграрії вже намолотили понад 15 мільйонів тонн зернових та олійних культур. Щиро дякую українським аграріям за важку працю, особливо в прифронтових регіонах. Вдячний нашим захисникам і захисницям, завдяки яким можемо планувати, відновлювати, розвивати економіку. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!